Друзі, вітаю! Сьогодні двадцяте березня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Андрій Городницький, якого ви добре знаєте. Він громадський діяч, політолог, волонтер, кандидат філософських наук, член Національної ліги центристів, точно так само, як і я. От ми в обоє з ним є членами цієї громадської організації. І сьогодні ми поговоримо про, звісно, найважливіше. Вітаю тебе, Андрію.
Вітаю тебе, радий, дякую, що запросив, і радий завжди, як скажу, доповісти і розказати трохи інформації твоїм глядачам.
Я тобі хочу сказати, що, мабуть, я не буду сьогодні оригінальним, на жаль, тому що тема одна, одна – це переговори, які сьогодні відбуваються по лінії саме Сполучені Штати Америки Вашингтон і по лінії Вашингтон-Київ. Але в мене таке враження, що у нас йдуть зараз переговори з росіянами. Поясню, чому мою думку, а ти скажеш, що ти бачиш за цією всією історією, ми потім детальніше це все проговоримо. Бо виходить так, що американці поговорили з росіянами в Саудівській Аравії, а потім з нами. Ну і, звісно, говорили про Україну. Трамп переговорив з Путіним, другого дня із Зеленським. Ну, якщо допустити, що Трамп міг говорити про Макдональдс або про ще щось, там картошку фрі, ну це було, як на мене, не дуже серйозно. І дійсно Зеленський сказав, що вони говорили про припинення вогню. От чи дійсно можна вважати ці переговори на сьогоднішній день, які ведуться в такому тристоронньому форматі, а переговорами Україна-Росія, чи ти бачиш за чим щось інше?
Ні, ну дивися, так відбувається човникова демократія, дипломатія, точніше. Тобто, поки що, на жаль, інакшим методом ми не можемо спілкуватися. Якщо напряму з росіянами, ну не вдасться. Хто буде сідати? Путін, Путін, Зеленський? Поки що це не, не, нелогічно, це, це нереально, давай будемо відверті. Ну, давайте так, ми розпочинаємо в цьому напрямку розвивати наші відносини. Ну, ми вже, до речі, в тристоронньому форматі вирішували питання по, по Чорному морі, по протокам. Тобто питання не вірю, ну, питання в тому, що до чого це зараз призведе. Тобто ми бачимо, що дуже багато і українців скептично налаштовані до цих, до цих перемовин. Ми бачимо, як відносяться до Трампа. Ми бачимо, як ну, внутрішньополітичні аспекти впливають на Трампа. <clears throat> Ми бачимо, як Трамп сам схвильовано відноситься до цих перемовин. Він, він думав, що він вийде, сяде, точніше, зробить два дзвінка і, і все вирішиться. А тут не виходить ні два дзвінка, ні три, і ні десять. Тому що приходиться дуже сильно включатися і включати всі свої е, розумові здібності і, і впливи, і тиски також. Так, ми бачимо, що дійсно там росіяни намагаються трішки перекупити Трампа, е, звільняючи ті чи інші там резерви, ну, акції і так далі, тобто вивільняючи з-під блоків, виводячи своїх. Але в будь-якому випадку ми розуміємо, що Трамп хоче там і заробити кошти. Ну окей, це прекрасно, що ти бізнесмен, що в тебе навколо тебе дуже багато бізнесменів, які також хочуть заробити. Приватний бізнес, який буде заходити в Росію, І зараз закуповувати на низах ці акції тих компаній, навіть державних, до речі, якщо вони домовляться. Тож теж, також дуже цікаво, до речі, якщо зараз, можливо, там будуть перемовини про те, щоб американці викуповували ті чи, ті чи інші акції того самого «Газпрому», наприклад, які зараз валяються просто біля плінтуса. А після припинення вогню ми ж розуміємо, що вони будуть рости. Після відновлення постачання газу в ту чи іншу компанію вони будуть рости. Це вже десятки мільярдів, ну, це, це величезні кошти.
Угу.
Їх можна буде через півроку продати там в тисячу разів дорожче. Тобто, і це приватні гроші, про які також той чи інший там, ну, Трамп може враховувати. І, на жаль, ще раз кажу, Україна не може цього запропонувати. Україна там, ми пам'ятаємо, запропонувала свої надра, які не сильно цікавлять, давайте, давай будемо відверті, не сильно цікавлять американців. Тому що, ну, ну які там заробітки? Там нема заробітків. Зараз зайти е, і забрати в когось чужий бізнес, який вже працює, який приносить там гроші якісь, ну там не, не, не мільярди доларів, не, не сотні мільярдів доларів. От, хай буде там мільйони доларів приносить, але ну, це приватний бізнес. Ну, там титан, там ільменітова руда, так далі, це все виробляється, це все приватні гроші, і всі, всі компанії там заробляють.
Угу.
Що прийдуть заберуть компанію, що віддадуть американцям, того не буде. Інвестувати в якусь розробку, ну це, давайте, про це можна забутись. Довгий-довгий процес і дуже-дуже багато ще інвестицій. Тому поки що ми про це трішки зараз відсунулися, але перемовини мають тривати. В будь-якому випадку ми маємо вирвати собі <clears throat> найсолодший куш. Зараз е, поки що цим кушем е, вже змінилося, до речі, е, трішки перипетії, і починають говорити про АЕС. Запорізьку дуже сильно, про те, що <clears throat> Україні її мають передати. Не пряму, напряму на Україні трішки боляче віддавати росіянцям, і вони розуміють це, тому може там бути якимось частковим інвестором, може бути американці. Тому що американцям не так боляче віддавати, тим більше Трамп наш друг, ну їхній друг, там вони ж там вважають, тому в принципі можна і так віддати. Плюс там Енергодар, вони там б'ються за Енергодар. А тут вже набагато більш складніше, тому що віддавати вже так звані конституційні території вже проблематично для росіян. От, і тут, але без цього також ніяк. Тобто ти або віддавай повністю все для того, щоб повністю, щоб повністю станція е, працювала, функціонувала і приносила якісь м, користь. Тому що ну, ми маємо розуміти, що Україна має надавати повністю всі, е, ну, ці можливості для роботи. І плюс там мають люди десь жити, вони ж не будуть жити на станції, правильно? Це ж величезна кількість людей працює. <clears throat> Тому потрібно Енергодар віддавати. От, е, складні перемовини, і повторюся десяте, що це, цей процес, він буде тривати, я думаю, що довго. Е, слова Віткоффа про два тижні, те, що він сказав, couple weeks, ну, не знаю, не знаю. Припинення вогню було можливе. Я вірив в те, що вони вже, Путін, в принципі, логічно, для Путіна було б піти вже на перемир'я, ну, припинити вогонь. Путін був би серед е, світових лідерів, він був би генієм, тому що пішов на зустріч, припинив вогонь. Я впевнений на сто відсотків, що Україна би тоді страждала би набагато більше і втрачала би набагато більше.
Тому що більше варіантів призупинення конфлікту, більше варіантів відновлення, відновлення можливостей співпраці економічної між Росією і іншими країнами Європи. Тим більше ти ж пам'ятаєш, що вже багато хто говорив, ну, можна і поспівпрацювати вже, і Марк Рютте вже навіть говорив, що не є проблемою з Росією там відновити якісь економічні зв'язки і так далі. Тобто вони вже навіть про це думають. А зараз, чим більше Путін буде затягувати це все, тим більше, тим більше, тим більше він буде продовжувати цю вбивчу війну, тим більше, відповідно, на нього будуть ну, кидати всі камені, в тому числі і Трамп. Тому що Трамп після вчорашньої, після вчорашньої, вчорашньої, коли вже коли він там говорив з Путіним, після вчорашньої розмови, е, ну, я думаю, ти також бачив це інтерв'ю <laughs> з журналісткою, його тон, ну, там був вбивчий тон, насправді. Тобто він, я, я вже казав, що він як боксер на, на автоматі оце двієчку викидає, то він на автоматі вже говорив, якби, якби був я тоді президентом, не було б війни, ну це стандартно.
Ага.
А далі він таким дуже гнітючим тоном сказав, що я не очікував, що це буде так складно. Я не очікував, що це буде отака ситуація.
Ага.
Я не очікував, що воно так буде розвинеться і так далі. Тобто є видно, що він поки що, ну, ще не в розпачі, але як мінімум він в шоковому стані, і йому треба переварити це все і дійти до якогось, ну, як мінімум, спільного плану з, вже з партнерами, які дійсно будуть з ним працювати, а не кинуть його через бедро через п'ять хвилин, як це Путін може зробити в будь-яку секунду. І він тому, і тому, до речі, можливо, гіпотетично, Зеленський дуже сильно задоволений розмовою з Трампом. Ми не знаємо, яка вона там тривала, але Зеленський, я бачу, такий на ейфорії. Каже, що це вперше, що у нас була така розмова. Досить таки конструктивна. Вони там навіть про Петріоти поговорили, хоча там смішно було. Як, як він сказав, ми пошукаємо Петріоти, допоможемо вам шукати Петріоти. Я кажу, тут треба трішки заглянути за кут, за ріг і подивитися, там у вас Петріотів достатньо є, не треба їх шукати, вони всі стоять. От, але сам факт, що Зеленський дійсно був задоволений цією розмовою, і це означає, що Трамп, ну, він не отримав бажаного від Путіна, він розвернувся до України і він починає дійсно нав'язувати вже <clears throat> свої проблеми переговорного характеру Україні. Тобто це має, це має на увазі. Це означає, що він буде шукати підтримки в Україні і в Європейському Союзі. Тобто Трамп не може самостійно вирішити цю проблему. А коли ти не можеш самостійно, ти завжди, зазвичай що робиш? Ти шукаєш підтримки в когось. І тому гіпотетично Трамп може шукати вже навіть моральної такої підтримки десь в своїх партнерів Європейському Союзі. Тим більше, ну ще раз кажу, він бачить відношення Європейського Союзу, як вони до нього м'яко відносяться і так далі. І до і Путін, як він його кидає. Він може, Путін може говорити будь-що, але Трамп не дурень. Ну, ми ж розуміємо, для чого це була там двогодинна ця розмова, в якій прозвучало там декілька фраз по, по справі, ну, по реальній справі, по проблематиці, все інше. Тобто, грубо кажучи, коли, коли ти там півтора години там говориш про хокей, говориш про якісь зорі, як ти любиш Трампа і все інше, це одне. Тобто замилюєш, замилюєш цю розмову.
Ну.
А в Період оцих хороших е, подяк і всього іншого прекрасно, ти вставляєш фрази, наприклад, ну тридцять днів ми не можемо піти, навіщо нам тридцять днів? Давайте краще повноцінне перемир'я.
Угу.
Тобто ти, ти вже тут вже, вже його послав. Далі продовжуєш, то далі, далі говориш, потім знову вставляєш. Ну, ви ж розумієте, що перемир'я зараз таке неможливе. Давайте, а давайте, якщо Україна припинить мобілізацію, навіщо, щоб вона, щоб там вмирали чоловіки, навіщо вони будуть відсилати їх? Давайте ми їх припинимо мобілізацію, давайте при... От він отак от вкидав, вкидав, і, ну, я впевнений на сто відсотків ще раз кажу, що Трамп не дурень, він це розуміє. Я впевнений, що він там нічого сильно такого не сказав, він сказав, що ми подумаємо, так як на, на, на будь-яких перемовинах. От. Але я впевнений на сто відсотків, що вони сіли і задумалися, що робити тепер далі. Тобто я впевнений, що у них там є плани А, Б, В, Д і так далі, тобто що вони мають, мали б мати, хоча я не, інколи в мене сумніви виникають, чи є в них ці плани, але е, ну, мали б, мали б бути ці плани. І тому, так,
А в мене тоді таке, таке запитання тоді, друже. А чому тоді Віткофф другого дня, ну, буквально там через кілька годин, спецпосланець Трампа виходить і каже, що я вірю Путіну, він точно все буде там, ну, йти на нас, з нами на домовленості і так далі. І особливо цей його крінж з приводу того, що росіяни збивали шахеди над Миколаєвом, ну, окей, ті, що летіли по Миколаєву, ну, мені вказує на те, що Трамп, е, знаєш, там посидів, подумав, порадився, можливо, да, ну, хоча на Трампа це не дуже схоже, і дав команду, ми працюємо далі. Ну, принаймні так виглядає, бо заява Віткоффа була б дуже компліментарна на адресу Путіна. Чому так?
сто відсотків. Ну, дивися, варіанти в Трампа зараз два. Перший – це повністю зараз підтримувати Трампа, не Путіна, підтримувати Путіна максимально, <clears throat> тиснути його до кінця, відкладати всі свої е, гіпотетичні суперечки з, з Путіном і вірити в те, що дійсно Путін прийме його угоди, і все одно, навіть не звертаючи увагу на його ці всі претензії, затягування часу, він все одно погодиться рано чи пізно, тому що, ну, йдуть якісь розмови, йдуть співпраця, можливо, там дійсно якісь бізнесові інтереси є, що там, що там, ну, зняття санкцій, що дуже важливо, до речі, для росіян.
Угу.
Можливо, дійсно він пообіцяв, сказав, що ми знімемо якісь там частину санкцій, і ви почнете заробляти там нормальні гроші з цього всього. Тобто, ну, це можливо купити Путіна грошима, так точно, особливо в цьому напрямку. А інший варіант – це просто ти, коли радикально повертаєшся і кажеш, ага, ну, я, аля, типу, от як відношення було до України. Ага, ні, ви хочете так, ну тоді будемо гратися по-дорослому. Перепиняємо будь-які перемовини, правильно, виганяємо з кабінету і починаємо далі тиснути по повній програмі, тиснути через Україну, через Європейський Союз, через Сполучені Штати Америки, через Китай, через Індію і все інше. Ну, невже це проблема? Невже проблема йому зараз поставити блок через Індію і купувати нафтогаз?
Нема взагалі. Ну, він зараз дзвонить до Нарендра Моді, і воно припиняється в секунду, мені здається. І, і, і Росія отримує величезні проблеми. Величезні проблеми, зразу ж таки. Там, мені здається, відсотків двадцять зразу економіки, зразу, ну, продажу нафти зразу відпадає. Про Китай я взагалі мовчу. Там з Китаєм можна дійсно також договоритися, сказати, ну, Китай спокійно почуває себе по нафті, спокійно. У нього зараз немає таких запитів великих. Він, він сам говорить, що він купляє інколи навіть в плюс собі, тому що йому не потрібні такі, такі, такі величезні запити за цей е, потік нафти. Він може припинити, може перестати купувати, може там обмежити, ще щось, це не проблема. Він може перекинутися, до речі, з інших країн купувати, там, збільшити Саудівської Аравії, там, з Ірану купляти. Тобто для нього це не є проблема. Але для Росії це буде критично насправді. Тобто і е, він цього не робить, тому що він хоче припинити цю війну максимально, тому що, ще раз кажу, він, він ще живе в своїх ілюзіях. А стосовно України, то треба вже почати фінансувати. Тобто, коли ти обіцяєш своїм виборцям, що ти завтра забереш всі кошти з війни, ти не будеш давати як божевільний Байден, як, як він каже там, і ти просто візьмеш ці кошти, акумулюєш і будеш віддавати на благо американцям. Інфляції не буде, будуть нижчі ціни, ну і так далі, тому подібне.
Угу.
А тут не відбувається цього. Тобто ти означаєш, ти виходиш і ти маєш зробити кардинально навпаки. Ти маєш дати ще більше зброї, ніж дав Байден. Ти маєш дати ще більше фінансової підтримки, ніж дав Байден. І при цьому ж таки ще зав'язатися в цьому конфлікті набагато більше, ніж зав'язався Байден. Тобто це ж набагато більше ризиків, все інше.
А Трамп, Трамп до цього готовий?
Ні, так в тому і справа, що він не готовий. Він цього не хоче робити максимально. Тому він йде першим шляхом. Він зараз максимально рухається назустріч Путіну, на жаль, для України, ще раз, для всього демократичного світу, для того, щоб він все-таки вірить в те, що Путін зробить це припинення вогню. Саме цікавіше, що його не цікавить мирне, мир, мир в Україні. Нікого не цікавить мир в Україні. Ну, крім України, звичайно. Чому, поясню? Тому що е, ми бачимо ситуацію, наприклад, якщо взяти провести аналогії, дуже схожа ситуація з Ізраїлем. Два місяці перемир'я, геп, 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 війна, бомблять і так далі, знову припинення. Така сама ситуація в Україні буде. Я, ну, я можу тобі просто завангувати. Припинення вогню, ми знаємо росіян. Ну, слухай, в першу, в першу годину чуваки показали, росіяни, як, як вони себе ведуть, які вони гнилі. Вони вже розказували, писали, що Україна не дотримується миру, Україна така погана і так далі. В першу годину. Тому, що буде далі, ми прекрасно знаємо. Буде постійне, постійне порушення вогню. Але це його не буде хвилювати. Тому що він, може, пострілялися, забрали там чуть-чуть територію. Загалом, що мир, загалом, що мир. Ну, правильно, там ракети полетіли. Ну, нічого страшного, позбивали, боже. Ну, Ізраїль постійно так літає.
Але це не вписується, не вписується в його постійні заяви про те, що дуже багато гине воїнів з обох боків, це треба припинити. Він же ж, ну, це фактично кожен день говорить. Я розумію, що...
Ну,
Так, так.
Це ти говориш при умові, якщо буде повномасштабна, ну, якщо не буде припинена е, операція на цьому, на, на землі, на суші. А я говорю про це після того, як коли буде припинений вогонь.
Тоді така ще, окей, це такий варіант. Як ти думаєш, де межа в Трампа, якщо Путін буде його довго водити за ніс?
О, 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 ось тут я, в мене немає відповіді. Я і ще раз кажу, я вірив в те, що Трамп, це що Путін вже дасть, ну, скажімо так, задню, піде на зустріч Трампу і дійсно і скаже, ну, перемир'я, це ж нічого такого складного немає, може, підписали там далі, а дотримуватися це вже таке справа. А виявляється, що ні. Тобто виявляється, що е, зневага до Трампа в нього набагато вища, ніж я собі уявляв. Тобто він може спокійно собі, він, значить, він зловив Трампа на оцій жилці, що його можна е, водити за ніс, можна його там розказувати, можна маніпулювати і так далі. Тобто він знайшов оцей підхід, як би це дивно не звучало. Але, як бачу, це працює. Чи довго хватить Трампа? Е, ну, дивися, ну, <laughs> поки що цей абсурд, він звучить. Е, ну, скільки він може тривати, я тобі навіть не можу дати відповідь. Скільки це може бути? Півроку, рік, два часу, якщо він бачить, що зараз іде.
Я, я, не про, я не про часовий проміжок, я зараз, певне, говорю про те, що для Трампа може стати, знаєш, такою вже точкою неповернення. От він скаже, ні, ти мене реально дістав, і те, що ти сьогодні говориш, в, зараз говориш, включається план Б. Трамп починає шукати союзників в Європі, в Україні, постачати більше зброї і так далі. Про це багато говорили в період виборчої кампанії. От що може стати такою точкою неповернення для Трампа у відносинах з Путіним?
Дивися, тут, скоріш за все, що буде, якщо Трамп пообіцяє конкретну дату якусь про завершення війни, або принаймні в себе в голові намалює конкретну дату якусь завершення конфлікту, через призму перемовин з росіянами, з українцями, він собі отак он морально налаштується, що все, там через пів, через там, півмісяця, місяць, точно все кінець, тому що ми домовилися з Путіним, точно, і Путін його кине. Скаже, намалює ще якусь ситуацію, що чому, чому він, чому він відстрочує ще. Оце може бути таким е- тригером, що все, що його, значить, водять за ніс. Оце може бути. Тобто, але це суто, ще раз кажу, індивідуально все, наскільки його хватить.
Угу.
Тому що, ну, в нього немає багато часу, Трампа. Ще раз кажу, Трамп тільки прийшов, і він вже мав завершити давним-давно цю війну. Йому дають відстрочку. Йому дають відстрочку, і сорок шість, сорок сім відсотків підтримки йому дозволяється. Якщо він побачить, що в нього підтримка падає, всередині ситуація буде нагнітатися, демократи будуть рвати, мітати, ти, ти ж розумієш, що вони не зупиняться.
Угу.
Вони будуть писати кожен день.
Так.
А морально це буде складно. Тобто, коли тебе підштовхують, а ти, ну, тобто, розказуєш, що ти путінський агент, все інше, КГБшний і так далі, тобто, і тобі не вдається з ним домовитися, тому що ти, а ти вже всім пообіцяв. Ну, в нього дуже мало часу. Тобто ти кажеш, це не про час, це якраз про час. І це дуже, це дуже велика проблема зараз для Трампа. І, і Путін це знає. Він грається на цьому. Тому він знає, що ну, коли ти коли в бізнесі під, під, підтискає час, то треба робити.
Робити більше ставок, правильно? Робити більше вимог.
Так.
Давай, давай, продавай, продавай мені. Хочеш? Ну, я тобі теж даю щось, я тобі на тобі це, але ти йди мені назустріч, йди мені назустріч. Тобто він буде витискати його до того моменту, можливо, гіпотетично там служби також працюють, що він буде знати, що ага, все, Трамп вже на краї, треба зупинятися, треба йти назустріч. Можливо, він чекає цього краю, щоб побачити морально в розмові, там, в перемовинах з, ну, вони ж постійно перемовляються, кулуарно перемовляються, по дзвінках, спецслужби ведуть діалоги.
Угу. Так.
Я впевнений, що вони спілкуються про те, в якому стані пан президент, чи все добре і так далі. Тобто я впевнений, що і вони бачать через призму, до речі, діалогу, монологу, чи як там е, спілкування, як вони себе ведуть. Якщо вони бачать, що перемовники ведуть себе агресивно, це означає, що Трамп їх теж там е, під, під, підстьобує говорити якісь речі.
Угу.
Тобто вони ж слідкують за цим, вони дуже-дуже хороші, на жаль, перемовники. Вони дуже хороші психологи, вони знають, як правильно натиснути і так далі. Школа К Г Б нікуди не пропала. От, і вони працюють над цим. Тому часу, часу не так багато, насправді.
Я погоджуюсь з тобою, що я говорив вже неодноразово для своїх там глядачів тут на каналі, що не можна недооцінювати переговірні дипломатичні здібності росіян. Вони справді дуже професійні і ну, тут по, по, по деяких питаннях, як то робота ЗМІ, наприклад, розвід, розвідка, дипломатія, нам треба навіть інколи вчитися і в нашого ворога, перебирати їхні вміння і їх перекладати на себе, використовувати для себе. Я ще хотів з тобою проговорити, ну, доволі таку резонансну заяву, яка була зроблена вчора е, з Білого дому, про те, що американці готові перебрати контроль за е, атомними електростанціями, за електростанціями. Ну, тут, певне, ну, ти краще мені поясниш, і нам усім складнощі перекладу, і коментар Зеленського, який сказав, що ні-ні, мова йшла лише про одну ЗАЕС. Бо я вчора побачив вже низку коментарів у Фейсбук доволі відомих людей в Україні, ну, окей, скажу так, в нашому експертному колі, які починали говорити, що ні-ні, цього не можна робити, не дай Боже, передавати електростанції під управління електромережі американцям. Ну, я тут, знаєш, там хотів дописати, окей, хай продовжують управляти цим росіяни. Бо в нас дуже багато російських грошей в електромережах і взагалі в, елект... в енергобізнесі України, просто неймовірна кількість грошей, а ми про це чомусь забуваємо. Я завжди проводжу аналогію, що, ну, про, наголошую на цьому, я кажу, мені особисто нехай податки до бюджету платять американці в Україні, ніж росіяни. От така, ну, це моя позиція. Найкраще б, звісно, було б, аби це робили українці, е, власники були, але у нас часто, ну, я не буду глиблю, поглиблюватися в це. Скажи мені, будь ласка, от що ти думаєш з приводу взагалі цієї історії про ЗАЕС, передачу, так ти там опосередковано вже торкнувся, е, що це може означати, чи дійсно такий варіант розглядають і взагалі, що за цим може стояти?
До речі, я вже говорив про те, що, скоріше за все, це така заміна українським надрам. Питання про надра трішки, трішки затихло, от вони перекинулися тепер на ЗАЕС. Там можна заробляти кошти і так далі. От, е, ну, політичне питання перемовин з Путіном, тому що передати, я ж кажу, станцію америка-, американо-українську конгломерату такому набагато простіше, ніж просто українську. І е, вони дійсно, ну, Трамп, Трамп казав, ну це ми ж це спільний бізнес, ми ж про бізнес, так що давайте віддавайте нам електростанцію і це інше. Тобто тут логіка, мені здається, саме в тому напрямку йде. Тому що в Україні так її ніхто не віддасть. Тим більше територію, ти ж розумієш, пояснити своїм буде дуже складно. От американцям передати так, ще можна пояснити, тому що сила, потужність, перемовини, друг – це інше. А українцям точно ніхто не віддасть. Більше чого ми її захопили, плюс територію, ну, ти ж розумієш, варіантів небагато. Тому політично вони будуть це проштовхувати. Стосовно якихось заробітків, складно мені про це говорити. Е, по-перше, треба, не треба ділити шкуру цього ведмедя не вбитого ще, тому що, знаєш, е, я скажу так, краще володіти там, наприклад, вісімдесят чи дев'яносто відсотків е, українськими, українською компанією, там, ЗАЕС маю на увазі, ніж ста відсотками нічим. От, тому, о, якщо, наприклад, нуль п'ять чи там десять відсотків чи двадцять відсотків буде належати пасивному доходу американцям, я вважаю, що це плюс-мінус плата достойна, тому що хто знає, коли ми ще її там заберемо і так далі. Тобто ми маємо думати вже про теперішній час. Е, говорити про те, що там комусь віддавати, комусь там шкода. Ну, ви, ви його перше не відбили, знаєш, тобто ви його не заробили, так що не треба нічого ділити, там комусь там ділитися, розказувати. Е, по іншим енергомережам, ну, ніхто не говорить про це. Я з тобою погоджуюсь, що хотілося б, щоб це питання вирішилось, тому що я не впевнений на сто відсотків, щоб якби був американський тут бізнес, щоб ми повністю вийшли в чисту. Ну, знаєш, що зазвичай, ну, що американські компанії не, не платили тут на ліваках гроші, щоб там отримати землю, отримати газ, платили і будувалися, все, ну, все, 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 що в тому регіоні е, прийнято, робили і так далі.
Ну так.
Тому я не впевнений, що там би зразу відбілилися, все, все чесно йшло в бюджет, нічого би там не, не, не те, як ми ж розуміємо, я думаю, всі пам'ятають про те, як ми відновлювали свої електромережі за власні кошти державних цих грошей, приватні, приватні електромережі. Дроти міняли, стовпи міняли, це все, це ми з вами за ваші кошти кожного року виділялися кошти, і для того, щоб скільки там, сім мільярдів гривень було виділялося, сім, від семи до десяти мільярдів виділяли кожного року, щоб поміняти це все. Тобто нам треба міняти спочатку відношення, ставлення до цього і як мінімум міняти підхід, щоб це все було офіційно, зменшувати корупцію, тому що за нас ніхто не зробить. Знаєш, коли нам, мені, мені сьогодні, до речі, задали запитання про те, що американці будуть тиснути на Україну через правоохоронні органи. Я кажу, як це через правоохоронні органи? Ну, будуть через корупцію, там, що українці корупціонери і так далі, ну, треба це все зменшувати, забрати, ну, що ми там крадемо там зброю.
Кажуть, стоп, стоп, хлопці. По-перше, ви дайте спочатку ту зброю. Вона їде, їде там по два-три роки ця зброя їде. То що нам каже, над одним танком стане десять чоловік будуть перевіряти, чи цей танк хороший, чи там приїде ця М сто тринадцять, е, яка, вибач мене, там розвалена, ржава і так далі, а ми її збираємо з того, що можна. І також будуть стояти над тим, казати, що чи там щось не вкрали, там гнилі дроти. Ні, цього не буде. А якщо ви хочете корупцію побороти в Україні, ласкаво просимо, як то кажуть, українці, я вже казав, українці просто ще вам пам'ятники поставлять кожному, і Трампу в тому числі, і Джей Ді Венсу, якщо ви поборете в Україні корупцію. Ну, давай, давай повертатися до реальності, не літати десь в небесах, тому що е, сміятися можна довго, але нам, нам дійсно треба працювати над своїми е, внутрішніми проблемами, тому що е, там саме цікавіше, що росіяни зараз будуть робити все для того, щоб Україна просто себе згноїла середини.
сто відсотків.
Повір мені, я вже бачу, що ну, росіяни будуть кидати величезну кількість грошей через оці росіянські помийки в Україні, через ті так звані О П З Ж, все інше, про те, щоб е, ну, розвивати постійне протистояння. Військові, цивільні, українська мова, російська мова, багаті, бідні і так далі, тому подібне. Влада, це, тобто це буде перманентна основа. Якщо ми будемо вестися на цю баліберню, а нас так роками, століттями нас так розтягували, починаючи ще сто років тому, сто років тому те саме було там і Петлюри, і всі інші, тобто розтягували, розказували, які погані. І така, така сама ситуація буде тут. Тобто ми, ми, ми щоб всередині змогли зберегти цю ситуацію, тому що, в принципі, Україна справляється. Ну, давай будемо відверті. Україна дуже себе непогано почуває в виробництві зброї. Ми зараз виробляємо, певно, чи не найбільше цих е, там, Богдан, які там стріляють дуже непогано і летять дуже далеко. Е, в Європі так точно, певно, якщо не найбільше. Ми дуже непогано тим справляємося. Снаряди виробляємо. Е, дрони я взагалі мовчу. Тобто ми, ми з цим найкраще, певно, якщо не в світі справляємося зараз. Е, ми, тобто процес іде. Інше питання, як ми будемо з цього вирулювати, з цієї корупції, з цієї, з цієї ситуації політичної, тому що у нас вже всі зараз граються в вибори. Ти ж бачиш, як зараз всі включилися. Пані Юлія, пан Петро, вже там заяви якісь такі робить дуже дивні. Ну, знаєш, тобто ми ще тут там на фронті зараз спека така, що, м'яко кажучи, там, там жах, що твориться на фронті.
Да, так.
А всі вже граються в політику, всі вже все, ну, тобто всі вже там політичний сезон, міні відкрився, вже починають там розказувати, робити, робити політичні заяви там.
Мгм.
Газ, підня, підняття, ти ж ти можете помічати, до речі, підняття цін на газ, то появляється, то знімається. Підняття цих ФОПи, податки на ФОПи, там, то появляється, то вже виходить, вже ні, вже не, не це, розумієш? І постійно, постійно йде це зондування, розумієш, це ринку. Тобто, і це проблема для України, тому що, ще раз кажу, війна не завершена. Війна не завершиться завтра, і післязавтра не завершиться. Я вам ще раз кажу відверто, хочете вірте, хочете не вірте в це. Ну, тому що призупинення, так зване там вогню, це далеко не завершення війни. У нас під окупацією знаходиться, скільки, двадцять відсотків території знаходиться? Під окупацією. Якось повертати їх треба буде. А повірте мені, ми будемо жити перманентно з думкою про те, що там стоять росіяни, що там окуповані люди наші стоять. Ми навіть елементарно зараз ще не поміняли всіх на всіх.
От просто зараз там ще величезна кількість, там тисячі людей, воїнів, е, цивільних зараз знаходяться в окупації, просто сидять з ними, над ними знущаються, все інше. Тобто ми навіть цього ще не зробили. Я б казав зараз, перш за все, що я б, я би сказав, тому що перемовини вони можуть тривати довго, умови можуть ставити довго.
Угу.
Я б, знаєш, знаєш, що я б поставив на першу умову? Е, щоб повернути зараз всіх, хто був в полоні, хто, хто зараз в полоні знаходиться. Тому що людей повернуть. А які там будуть вимоги потім, то ми ще раз кажу, вони можуть, а люди це будуть сидіти роками, якщо ми їх не повернемо.
Угу.
Тому я би ставив першу умову спочатку повернути всіх, а потім продовжувати діалоги там, по припиненню вогню, по, по всьому іншому, питань немає там, по, по територіям, по ЗАЕС і так далі. І це зовсім інше питання. Зараз в першу чергу я би ставив про людей питання.
Ну, я думаю, що це питання буде на порядку денному, принаймні воно є. Якщо говорити відверто, Зеленський згадує про це фактично кожного разу, тому що добре, що не забувається, обмін такий був, але, ну, звісно, проблем дуже багато, я навіть не знаєш, не можу виокремити якесь там перше, друге чи третє. Воно справді все дуже важливо для України, але погоджуюсь, що просто нам точно не буде. Про це зараз ми мріємо, але маємо все для цього і робити. Друже, я тобі принагідно дякую, що ти знайшов час сьогодні поговорити, бо справді дуже, як на мене, правильно ти окреслив всі зараз болючі моменти для нас, відверто і справедливо, і, на жаль, десь трішки, ну, скажімо так, і болюче, повторюся, для всіх. Але ми маємо розуміти реальність, в якій ми живемо, і розуміти, що треба і допомагати і З С У, і фондам, яким ви довіряєте. Донатьте, малих донатів не буває, бо те, що, наприклад, знаю по собі, то потреби постійні, постійні, постійні. Хлопці звертаються, будемо робити все, аби нам якийсь момент, знаєш, про що я мрію, вже е, збирати гроші на дитячі садки для дітей. На цій оптимістичній ноті говорю тобі дякую і обов'язково ще побачимося.
Це точно.
Друзі, всі, хто дивився, напишіть слова вдячності для Андрія за те, що він знаходить час, пояснює складні речі і все добре, хай вам щастить.